Як приємно прогулятись горіховим гаєм. На душі так файно, так спокійно, навіть не віриться, що то в нашому Львові.
Так, правду повідаєш, так зелено та свіжо.
Та, ага. Я тут донедавна жила б дуже близько, навіть не знала, що тут мало б бути житловий комплекс.
Ну так, уявляєте, ще декілька десятиліть тому на цьому місці планували збудувати типові шпаківні, але місцеві мешканці так протестували, бо це ж була їхня улюблена зона відпочинку. Щовечора вони шпацирували родинами собі тут, тому влада відмовилась від цієї ідеї.
Ой, ну то ж добре, що так сталося, а то замість зелених дерев та кущів і свіжого повітря були б сірі бетонні мури. До речі, ви знаєте, що раніше тут був іподром?
Ого, то вже цікавий факт. І що, коні навіть бігали?
Та бігали! І навіть змагання влаштовували. І це було на початку двадцятого століття.
Вау! Ну то вже круто! Тільки тепер тут бігають ті, хто роблять ранкові пробіжки. А ще я чула, що там десь є старе німецьке кладовище. Мені щось страшнувато туди ходити, аж дрижаки беруть.
Ні-ні, Надю, це все плітки. Нічого там такого немає. Насправді, там колись біля ставу відпочинковий табір для дітей був.
Так, правда. І тут, де крутять фільми нині, раніше знаходився справжній великий кінотеатр «Просто неба». Там можна було подивитися фільми ввечері, сидячи на лавках під зорями.
О, а я пам'ятаю, що тут колись був файний кінотеатр «Жовтень». Ми сюди з чоловіком на побачення ходили. М-м.
Дівчата, а я чула, що раніше там, де є озеро, був військовий аеродром.
Ні, то вже легенда. Насправді, там, де озеро, раніше була величезна яма, де видобували пісок, а потім її просто залили водою.
Але, дівчата, що не кажіть, наш горіховий гай то є файний парк. Тут можна гарно відпочити, можна пошпацирувати, зустрітися з друзями і дізнатися багато цікавих історій.